Привіт і ласкаво просимо! У цьому розділі ми поговоримо про хімію довкілля, тобто про те, як хімія пов'язана з навколишнім середовищем. Ми зосередимося на кислотах і основах, лугах, двох групах речовин, які є всюди, і в природі, і вдома на кухні. Ти також дізнаєшся, що таке індикатори, тобто як можна визначити, чи є щось кислим чи лужним, наприклад, за зміною кольору. Тож приєднуйся, занурюємось у яскравий світ хімії. У цьому фільмі ти дізнаєшся, чому кислоти й основи такі важливі і в природі, і в організмі. Ти зрозумієш, що насправді означає pH і як він впливає на все живе. Ми також розглянемо кілька прикладів, наприклад, чому кров повинна мати певне значення pH і що відбувається, якщо воно змінюється. Після перегляду ти зможеш пояснити, що таке кислоти й основи, що показує шкала pH і чому вона така важлива для довкілля та життя на землі. Щоб зрозуміти кислоти й основи, спершу треба поговорити про так звані йони. Йон – це просто атом, який втратив або приєднав електрони. Чому так стається? Тому що всі атоми прагнуть задоволення, отримати заповнену зовнішню електронну оболонку. Це називають благородно-газовою конфігурацією. Подивись на малюнок праворуч. Тут ти бачиш літій, у якого три позитивні заряди в ядрі і три електрони навколо. Але літій так собі почувається. У нього лише один електрон на зовнішній оболонці. Щоб стати стабільним, він віддає цей електрон. Коли це стається, позитивних зарядів стає більше, ніж негативних, і він перетворюється на позитивний йон. Його називають літій-йоном і записують як Li+. Але флуор майже має повну зовнішню оболонку, бракує лише одного електрона, тож він охоче приймає електрон від іншого атома, наприклад, від літію. Тоді негативних зарядів стає більше, ніж позитивних, і утворюється негативний йон, фторид йон, F-. Атоми співпрацюють, щоб досягти рівноваги. Один віддає електрони, інший приймає, і обидва задоволені. Саме це прагнення до рівноваги лежить в основі безлічі хімічних реакцій у природі, в організмі і у довкіллі. І це також основа того, чому кислоти й основи поводяться так, як вони поводяться. Але до цього ми ще дійдемо. Те, що робить речовину кислою, це йони гідрогену, H+. Йон гідрогену – це, по суті, атом гідрогену, який втратив свій єдиний електрон.
Оскільки він втратив негативний заряд, то стає позитивно зарядженим. Коли кислота змішується з водою, вона віддає ці йони H+. Чим більше йонів гідрогену в розчині, тим кисліший він є. Тож саме кількість йонів H+ визначає, наскільки кислою є речовина. Якщо згадати про лимон, оцет або шлункову кислоту, усі вони містять речовини, що віддають йони H+ при контакті з водою. Тому вони мають кислий смак і можуть дещо роз'їдати, якщо бути необережним. Одна спільна риса всіх кислот – корозійна, роз'їдна дія. Це означає, що вони можуть розчиняти інші речовини, інколи дуже сильно. Наскільки сильно кислота роз'їдає, залежить від її сили. Що сильніша кислота, то агресивніше вона реагує з тим, із чим контактує. Наприклад, сильні кислоти можуть розчиняти метали, при цьому утворюється газ, який називається воднем. Тому під час роботи з кислотами в лабораторії треба бути дуже обережним. Вони можуть пошкодити шкіру, одяг і поверхні, якщо їх неправильно поводити. Водночас саме ця роз'їдна властивість робить кислоти корисними. Їх використовують, наприклад, у засобах для чищення, в промисловості та для видалення іржі з металів. Тож кислоти і корисні, і небезпечні, залежно від того, як ми їх застосовуємо. Не всі кислоти однаково сильні. Фактично є два чинники, що визначають силу кислоти. Перший – це концентрація. Якщо кислота концентрована, це означає, що в ній майже немає води. Вона дуже чиста. Якщо розбавити кислоту водою, вона стає слабшою, бо тоді менше йонів H+ на літр розчину. Другий чинник пов'язаний із самою природою кислоти. Деякі кислоти від природи сильні, вони віддають усі свої йони H+, щойно змішуються з водою. Інші, слабші кислоти віддають лише частину своїх йонів H+. Отже, сильна кислота може бути і концентрованою, і дуже активною, тоді як слабка або розбавленою, або такою, що просто не віддає багато йонів H+. Від цього й залежить, наскільки небезпечною та роз'їдливою буде кислота. Тепер подивимось на кілька прикладів сильних кислот, тобто таких, що віддають усі свої йони H+ і дуже енергійно реагують з іншими речовинами. Такі кислоти часто використовують у промисловості, але з ними треба поводитися вкрай обережно, бо вони справді небезпечні.
Перша соляна кислота – водень хлорид HCl. Вона має різкий запах, а якщо подихати на неї, з'являється легкий димок. Утім, вона є і в організмі, у шлунку, де допомагає розщеплювати їжу. Друга – азотна кислота, водень нітрат HNO3. Вона світлочутлива, тому її зберігають у темному склі. Також має сильний різкий запах і може забарвлювати нігті в жовте. Азотну кислоту використовують у виробництві добрив і вибухових речовин. Третя – сірчана кислота H2SO4, в'язка олійна рідина без запаху. При контакті з деревиною чи тканиною швидко з'являються чорні плями, бо вона витягає з матеріалу воду. Сірчану кислоту застосовують, зокрема, в автомобільних акумуляторах і при виготовленні вибухових речовин. Отже, ці три приклади сильних неорганічних кислот, що мають велике значення і в природі, і в організмі, і в промисловості, але їх слід поводити з великою повагою. Не всі кислоти однаково агресивні. Деякі, як ті, що ми щойно розглянули, настільки сильні, що можуть розчиняти метал. Інші значно слабші. Вони реагують повільніше і віддають лише частину своїх йонів H+. Одна з таких – фосфорна кислота H3PO4. Вона середньої сили, не така небезпечна, як соляна чи сірчана, але достатньо потужна, щоб її широко застосовували в промисловості, у виробництві добрив, мийних засобів і харчових добавок. Насправді, невеликі кількості фосфорної кислоти є і в деяких газованих напоях. Вони надають їм злегка кислуватого смаку. Інша слабка кислота – вугільна H2SO3. Вона утворюється, коли вуглекислий газ розчиняється у воді. Саме вона є в мінеральній та газованій воді. Коли ти відкриваєш пляшку з напоєм, газ виходить, а вугільна кислота розпадається на воду і СО2, тому й булькає. Отже, слабкі кислоти є всюди в нашому повсякденні, не лише в лабораторії, а й у холодильнику. У природі безліч слабких кислот. Їх називають органічними або інколи рослинними кислотами, бо вони часто трапляються у рослин і тварин. Спільна риса органічних кислот – наявність особливої групи атомів, що називається карбоксильною групою, яка записується так – мінус COOH або COOH. Подивімося на приклади. Спершу метанова кислота, також звана мурашиною. Її насправді використовують мурахи для захисту, тому й пече, коли кусає мураха.
Мурашина кислота є й у кропиві. Вона дає те саме пекуче відчуття на шкірі. Далі етанова кислота, більш відома як оцтова. Вона є в оцті та кислому вині, має досить неприємний запах, але ми використовуємо її в кулінарії, наприклад, для маринадів, як у малосольних огірках. Наступні – пропанова і бутанова кислоти. Вони не такі звичні в побуті, але запах бутанової кислоти ти точно відчував. Вона утворюється, коли масло прогіркає. І так, пахне дуже неприємно. Отже, ці слабкі органічні кислоти всюди в природі. Вони не небезпечні, так само як сильні кислоти, але відіграють важливу роль у захисті рослин, у їжі, яку ми споживаємо, і в природних процесах. Ще одна слабка кислота, з якою ти точно стикався – лимонна кислота C6H8O7. Вона природно міститься в цитрусових, лимонах, апельсинах і лаймах, і саме вона дає той кислий смак. Лимонну кислоту дуже широко використовують у харчовій промисловості. Вона працює як природний консервант, тобто речовина, що подовжує термін зберігання продуктів, наприклад, запобігає прогірканню або зміні кольору соків і фруктів. Тож наступного разу, коли відчуєш свіжу кислинку у лимоні, кислому цукерці чи, можливо, у газованому напої, цілком імовірно, що це смак саме лимонної кислоти. Тепер на хвильку відступимо від кислот і перейдемо до їх протилежності – основ, лугів. Якщо кислоти впізнають за наявністю йонів H+, то те, що робить розчин лужним, основним, це гідроксид-йон OH-. Гідроксид-йон складається з атомів оксигену та гідрогену й має один зайвий електрон, тому несе негативний заряд. Коли основа змішується з водою, вивільняються ці гідроксид-йони. Саме вони й роблять розчин лужним. Чим більше гідроксид-йонів, тим сильніша основа. На зображенні бачиш два приклади – кальцій-гідроксид і натрій-гідроксид. Це сильні основи, які використовують у промисловості для очищення, нейтралізації кислот і виробництва різних хімічних продуктів. Основи на дотик часто слизькі, ніби мило, але слід бути обережним. Сильні основи також можуть роз'їдати, як і кислоти. Тепер подивимось на протилежність кислотам – основи, луги. На дотик вони часто слизькі, подібно до мила, і можуть бути такими ж розвідливими, як сильні кислоти. Те, що робить речовину лужною, це гідроксид-йон OH-. Він складається з оксигену та гідрогену і має зайвий електрон, тому заряджений негативно.
Коли основу змішують з водою, ці гідроксид-йони вивільняються, і саме вони надають розчину лужних властивостей. Чим більше гідроксид-йонів виділяється, тим сильнішою стає основа. Ось два приклади: кальцій-гідроксид, який використовують, зокрема, у водоочищенні, та натрій-гідроксид, що входить до складу засобів для чищення. Але будь обережним, сильні основи можуть розчиняти і жири, і шкіру. Отже, основи слизькі на дотик, є протилежністю кислот і містять гідроксид-йони OH-. Так само, як існують сильні кислоти, є й сильні основи. Це речовини, які легко вивільняють гідроксид-йони і тому дуже роз'їдливі. Одна з найпоширеніших – натрій-гідроксид NaOH, також званий каустичною содою. Його використовують для виробництва мила, мийних засобів і паперу. Але треба бути обережним, він може роз'їдати шкіру й тканини. Далі калій-гідроксид KOH. Його застосовують у мийних засобах і батареях. Як і натрій-гідроксид, це біла тверда речовина, що легко розчиняється у воді. Кальцій-гідроксид CaOH2 – трохи м'якша основа. Використовується, наприклад, у будівельних розчинах і як добавка до деяких харчових продуктів. І нарешті аміак NH3 – слабка основа з дуже різким запахом, подібним до старої сечі. Його застосовують у виробництві добрив і мийних засобів, а також удома. Якщо змішати аміак із соляною кислотою, утвориться речовина салміак. Хлорид амонію, яку використовують у деяких сортах цукерок. Отже, основи важливі і в промисловості, і в побуті. Але сильні основи вимагають обережності, адже можуть бути такими ж небезпечними, як і сильні кислоти. Коли змішують кислоту і основу, відбувається щось дуже цікаве. Вони знешкоджують одне одного. Кислота містить йони H+, а основа – гідроксид йони OH. Коли вони зустрічаються, реагують, йон H і йон OH об'єднуються і утворюють звичайну воду. Це називається нейтралізацією, бо розчин уже не кислий. І вражає те, що дві небезпечні речовини, сильна кислота та сильна основа, можуть прореагувати і утворити нешкідливе. Результатом є вода і сіль. Наприклад, якщо змішати соляну кислоту HCl з натрій-гідроксидом NaOH, отримаємо воду і звичайну кухонну сіль NaCl. Отже, нейтралізація – це про рівновагу. Кислота й основа врівноважують одна одну, і природа постійно користується цим принципом. Наприклад, коли кислі дощі нейтралізуються в ґрунті. Тепер розгляньмо те, про що ти, напевно, вже чув – шкалу pH. Вона використовується, щоб вимірювати, наскільки розчин кислий або лужний.
Шкала pH іде від 0 до 14. Низькі значення означають кислотність, високі – лужність, а посередині pH 7 – нейтральність. Наприклад, вода має pH 7. Деякі приклади. Акумуляторна кислота вкрай кисла, близько pH 0. Лимонний сік і газовані напої pH 2-3, тому вони кислі на смак. Молоко, сеча і слина приблизно pH 6, майже нейтральні. Кров в організмі має pH 7,4, майже нейтральний. З іншого боку, у бік лужного, морська вода pH приблизно 8, розпушувач для випічки близько 9,5, аміак близько 11. Ще вище – відбілювачі та сильні засоби для чищення. Вони дуже лужні, до pH 13-14. То що далі ліворуч на шкалі, то кисліше. Що далі праворуч, то лужніше. Це основа вимірювання кислот і основ у природі повсякденні. Знаючи, що таке кислоти та основи, нам треба вміти їх розрізняти. Ми робимо це за допомогою індикаторів. Індикатор – це речовина, що змінює колір залежно від того, кислий розчин, нейтральний чи лужний. Є кілька видів індикаторів, і працюють вони трохи по-різному. Універсальний індикатор – класика, це паперові смужки або розчини, які змінюють колір від червоного до синього залежно від pH. Червоний означає кислий, зелений – нейтральний, синій – лужний. Є також фенолфталеїн, він безбарвний у кислих розчинах, але стає рожевим у лужних приблизно від pH 9. Його часто використовують у лабораторіях, щоб побачити момент завершення нейтралізації. BTB або бромтимоловий синій – інший індикатор. У кислому середовищі він жовтий, у нейтральному – зелений, у лужному – синій. Це один із найпоширеніших шкільних індикаторів. Можна використати і червонокачанну капусту. Сік із неї – природний індикатор, що працює майже як BTB. І це справді кумедний спосіб тестувати pH вдома. І нарешті найточніший метод – pH-метр – невеликий електронний прилад, який безпосередньо вимірює pH і показує його на екрані. Отже, завдяки індикаторам ми можемо побачити кислотність чи лужність від червоного до синього за лічені секунди. Усе це з кислотами й основами відбувається не лише в пробірці, воно трапляється і в природі. Коли ґрунт і вода стають кислішими, ніж мають бути, кажуть, що сталося закислення.
Це означає, що pH знижується, і це негативно впливає на всю екосистему. Звідки береться закислення? Одна з найбільших причин – викиди під час спалювання викопного палива, вугілля, нафти і природного газу. Під час горіння в повітря потрапляють діоксид сірки та оксиди нітрогену. В атмосфері ці гази реагують із водяною парою і утворюють сильні кислоти – сірчану і азотну. Коли потім іде дощ, ці кислоти разом із ним падають на землю. Такий дощ називають кислим. Кислий дощ впливає на ґрунт, дерева, озера і тварин. Гинуть риби і комахи, рослини гірше засвоюють поживні речовини, і вся екосистема розбалансовується. Отже, закислення – це великий приклад того, що стається, коли в природі утворюються кислоти, і чому так важливо зменшувати забруднення. Однак спричиняють закислення не лише вихлопи авто й промисловість. Є й інші джерела проблеми. Ще одна причина – випадіння аміаку. Аміак переважно походить із сільського господарства, наприклад, від гною та тваринництва. Коли аміак потрапляє в повітря, він реагує з іншими речовинами й утворює кислі сполуки. Вони разом із дощем осідають на землю й роблять ґрунт і воду кислішими. Закислення може також виникати через природні процеси. Наприклад, вулканічні виверження викидають сірковмісні сполуки, а деякі біологічні процеси утворюють органічні кислоти. Але важливо пам'ятати, що природні джерела становлять лише невелику частку. Найбільший вплив мають саме людські дії. Тож, хоча закислення може бути природним, основний дисбаланс у pH спричиняє діяльність людини. Коли вода в озерах і річках закислюється, змінюється вся екосистема. Кисле середовище, тобто низький pH, не дає вижити деяким видам риб. Наприклад, форель і лосось дуже чутливі до змін pH. Їхня ікра гине вже за невеликих відхилень. А коли риби зникають, це впливає й на інших тварин, що живуть у воді або поруч – комах, птахів і жаб. Закислення також призводить до вивільнення з ґрунту таких речовин, як алюміній. Він токсичний для багатьох водних організмів і може пошкоджувати зябра риб, ускладнюючи дихання. Зрештою, озеро, колись сповнене життя, може майже спорожніти. Тому закислення озер і водотоків – одна з найбільших екологічних проблем у Північній Європі, особливо в лісистих і гірських районах, де ґрунти слабко нейтралізують кислоти. Коли ґрунт закислюється, він змінюється так, що рослинам стає важко виживати.
Важливі поживні елементи – кальцій і магній – вимиваються. Кажуть, що вони вимиваються з ґрунту. Ці елементи потрібні для нормального росту і здоров'я рослин. Коли їх бракує, ґрунт бідніє, і рослини гірше засвоюють поживні речовини. Це сповільнює ріст дерев і кущів і впливає на всю екосистему. Закислення також спричиняє вивільнення шкідливих речовин, як от алюмінію, який може потрапляти у водотоки і завдавати ще більшої шкоди і рослинам, і тваринам. Отже, закислення ґрунту впливає не лише на самі рослини, а й на все живе, що від них залежить. Закислення впливає і на ліси. Воно пошкоджує корені дерев, через що ті вже не можуть поглинати достатньо води і поживних речовин. Ослаблені корені роблять дерева вразливішими, вони гірше ростуть, хвоїнки жовтіють, а з часом дерева можуть загинути. Ба більше, вони стають чутливішими до холоду, посухи і хвороб. У районах із сильним закисленням цілі лісові масиви можуть почати всихати, а ґрунт навколо дерев збіднюється на життя. Тож те, що починається як кислий дощ високо в небі, зрештою може знищити цілі лісові екосистеми на землі. Закислення шкодить не лише природі, а й створеному людиною. Будівлі, церкви і статуї з вапняку і мармуру починають роз'їдатися під дією кислого дощу. Сильні кислоти в дощі реагують із каменем і поволі розчиняють його поверхню. Деталі стираються, поверхні стають нерівними, а згодом важливі частини можуть узагалі відпасти. Унаслідок цього старі будівлі та мистецькі твори, частина нашої спільної культурної спадщини, опиняються під загрозою. Тож закислення впливає не лише на красу природи, а й на нашу історію. Закислення справді можна зупинити, але для цього треба зменшити викиди сполук сульфуру і оксидів нітрогену. Ці гази утворюються насамперед під час спалювання вугілля, нафти і бензину. Важливий крок – переходити на відновлювані джерела енергії – вітер, сонце, воду – замість викопного палива. На заводах і електростанціях можна встановлювати очисні системи, що вловлюють шкідливі гази до їх потрапляння в атмосферу. У транспорті каталізатори в автомобілях допомагають зменшити викиди оксидів нітрогену. Чим більше людей їздитимуть на електро- чи гібридних авто, тим менше буде забруднень. Усе це має велике значення і для довкілля, і для майбутніх поколінь. Коли ґрунт і озера уже надто закислені, природі можна допомогти відновитися шляхом вапнування. Вапно розсіюють у воду або на ґрунт, і воно діє як протидія кислотам.
Воно нейтралізує кислотність і повертає pH до нормальних значень. Так рослини, риби і інші організми знову можуть виживати. Отже, вапнування – це спосіб, яким люди виправляють шкоду, завдану закисленням. Ще один важливий аспект – сільське господарство. Під час використання добрив виділяється аміак – газ, що може сприяти закисленню. Тому важливо, щоб аграрії застосовували добрива розумно і сталим способом, наприклад, розсіюючи менші кількості за раз або використовуючи технології, що зменшують викиди. Так ми можемо виробляти їжу, не завдаючи шкоди природі, і сприяти сталому майбутньому. Закислення не зупиняється на кордонах. Коли сірковмісні та азотовмісні сполуки потрапляють в атмосферу, вони можуть переноситися на великі відстані, інколи на сотні і тисячі кілометрів, перш ніж випадуть із дощем. Тому країнам важливо співпрацювати, щоб зменшувати викиди. Завдяки міжнародним угодам і спільним цілям можна разом захищати природу, моря та повітря, якими ми всі користуємось. Екологічні проблеми не знають кордонів. І рішення мають бути глобальними. Зрештою, багато що залежить від нас самих, від наших щоденних виборів. Обираючи екологічніші варіанти, ми справді можемо зменшити викиди, що спричиняють закислення. Це може бути поїздка громадським транспортом замість авто, купівля місцевих продуктів або економне використання енергії вдома. Невеликі щоденні рішення, про які ми часто не замислюємось, разом дають великий ефект. Щоразу, коли ми обираємо сталість, ми обираємо захищати природу. Ти завершив перегляд фільму. Ось що маєш уміти. Ми побачили, як кислоти й основи впливають і на природу, і на людей. Коли pH змінюється, порушується баланс екосистем. Але завдяки знанням, технологіям і сталим виборам ми можемо зменшити закислення, захистити довкілля. Дякуємо за перегляд. І пам'ятай, навіть маленькі щоденні рішення можуть мати великий вплив на нашу планету. Дякую, що дивився.